Сонечки мої, цей прогноз для вас, мої сонячні рибки, на червень місяць. Рибки, які народжені з дев'ятнадцятого по двадцять восьме число, для вас відкриваються зовсім нові можливості, якими треба скористатися. Тобто вдача і вам щастить у тих питаннях, які пов'язані з закордонними справами, з юридичними справами, з мандрівками. Якщо вам не давали візи, то ви їх отримаєте. Тобто це треба просувати ці питання, більш активно їх вирішувати. Також це може відкрити нові, нові можливості щодо вашої професійної реалізації. Тож не гаємо час і використовуємо цей класний період саме для вас. двадцять першого, двадцять другого червня, а також в період з двадцять сьомого числа по перше липня, ймовірні такі небезпечні ситуації, напружені ситуації, пов'язані з фінансовими угодами, зв'язками, з подорожами. Тобто слід бути дуже уважними на дорозі, не нехтувати правилами безпеки. І якщо це стосується фінансових якихось угод, то перепровіряти, але не бажано в ці дні укладати якісь такі а, фінансові угоди, якщо вони пов'язані з великими ризиками. Також слід бути дуже уважними в користуванні з технікою, з автівками, з інструментами і так далі. Розпочинати добре вже після двадцять п'ятого числа. І взагалі в нас двадцять п'яте, двадцять шосте, двадцять сьоме числа вони вважаються вдалими. Так, ймовірні якісь ускладнення, але все ж таки через якісь ускладнення знайдеться вихід для того, щоб вирішити ту чи іншу складну ситуацію. А, а двадцять четвертого числа краще завершувати вже, доводити до якогось результату, вже якось підводити підсумки, тому що двадцять четвертого числа в нас місяць вже у, убуває, а двадцять п'ятого у нас вже новий місяць у знаці рака. Тому в нас двадцять п'ятого числа слід ставити вже якісь нові цілі, загадувати бажання, якось мріяти про щось таке, що ви дуже-дуже сильно бажаєте. Тобто розпочинати нові справи. В період з дев'ятнадцятого люди народжені, які з дев'ятнадцятого по двадцять перше березня, ви найбільш за всіх рибок можете відчути такий революційний настрій або отримати таку незвичну пропозицію щодо вашого оновлення, щодо вашої реалізації, тобто можуть запропонувати саме те, чим ви раніше ніколи не займалися. Тобто є така спонтанність і неочікуваність, але слід бути дуже уважними в користуванні з електроприладдями, а також не нехтувати своїми станами фізичними. Але цей такий період оновлення. Це може бути новий колектив, це може бути запропонована якась зовсім інша така справа, чим ви раніше не займалися. У мене в минулому році був, був, був такий аспект, і це дійсно було так, що була така діяльність, якою я раніше зовсім не займалася. Це був такий експеримент, як, ну, це була така експериментальна справа, і мені сподобалося, все вийшло. Тобто я розуміла, що все буде добре, тому що це такий шанс, який мені дозволить отримати, ну, мати добрий результат. Так і було. А далі в нас Меркурій – це планета, яка відповідає за спілкування, за комунікацію, за торгівельні операції. Вона, вона в нас до двадцять сьомого червня знаходиться у знаці Рака, і це така притаманна рибкам більш інтимне таке спілкування у своєму колі, це підвищення, це емоційність, це інтуїтивність, це добре для творчих проєктів, для родинних зв'язків, для укладання операцій з нерухомістю. Тобто це такий дуже притаманний енергетика у спілкуванні саме рибам. І це такі нові, це чуйність, це чутливість, це піклування про своїх коханих людей. І особливо цей такий період, в період з двадцятого числа і до кінця місяця відчувають риби, які народжені з дванадцятого березня. А після двадцять сьомого числа в нас Меркурій, він переходить до знаку Рака. І будуть складатися такі обставини, що рибкам доведеться якось більш амбітно, більш сміливо про себе заявляти, якось відстоювати свою точку зору. І це буде таке напруження, ймовірність такі і конфліктні ситуації. А також це така якась непритаманна рибам жага до заявити про себе дуже-дуже так амбітно і наполегливо, і може подекуди так ось і на, ну, що може приводити до якогось напруження у спілкуванні. А, більше, більше буде зустрічей, тобто, якщо рибки, вони такі люди, які не зовсім полюбляють багато спілкування, але це все дуже особлива така, особливий такий момент, особистий. Але от після двадцять сьомого числа, ймовірні такі от ситуації, коли потрібно буде спілкуватися, заявляти, займатися рекламою, самопрезентацією, Але слід бути дуже уважними щодо обіцянок цяцянок, тому що буде така, буде така тенденція, як і з вашого боку, так і з боку інших людей, що можете пообіцяти, а потім не виконати, або дуже буде складно виконати ту чи іншу обіцянку. І напружений у нас період щодо мандрівок, пересування, спілкування, укладання фінансових угод. Це в нас з двадцять сьомого числа по перше липня. Марс – це планета, яка відповідає в нас за роботу, за фізичну активність, за працю. Вона в нас знаходиться в знаці Діва, і це про зібраність, про структурність, про практичність і результативність в роботі. І бажано цей період використати, особливо рибкам, які народжені в чер... які народжені з дев'ятнадцятого лютого по двадцять восьме число. Вирогідно, що будуть, ну, увага буде сфокусована на вирішення питань щодо оздоровчих моментів, а також щодо, щодо праці. А, так, що в нас стосується любові та кохання, кохання, то це добре, добрий місяць для риб, тому що Венера в нас знаходиться у знаці Тільця, і це про комфорт, це про забезпеченість, це про надійність, і це про довіру, що так бажано для риб, це відчувати такий безпечний, довірливий, довірливу атмосферу у спілкуванні, особливо в любовно-романтичних відносинах. А також двадцять перше двадцять друге числа, так, є якесь таке напруження, але в ці, в ці числа вирогідні фінансові якісь операції, а це і підсвічення, підсвітлення любовно-романтичних стосунків, і фінанс, і тих стосунків, які, які пов'язані з матеріальним становищем вас. А особливо це відчувають люди, які народжені з першого березня. А, так, щодо небезпеки і таких ем, гострих ситуацій, коли треба бути вкрай, вкрай обережними, а це в нас двадцять шосте, двадцять сьоме червня, двадцять дев'яте червня і тридцяте червня. Тобто це вже в нас після двадцять сьомого, двадцять шостого і двадцять сьомого числа. А, то що ж, я вам бажаю здійснення всям, всіх ваших мрій, тому що ви дуже-дуже вмієте фантазувати, мріяти і отримувати більше, ніж ви очікуєте. Хай вам щастить і до зустрічі в липні.